Ведмідь і павучок. Українська народна казка. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і глибоко заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павучок. "Що це ти собі надумав? По мені, ведмедеві, лазити?" – роздратовано пробурмотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів був його вбити. Що міг вдіяти маленький павучок проти такого велетня? "Даруйте, дядьку, я більше не буду", – почав благати павучок ведмедя. "Відпустіть мене, я вам ще в пригоді стану". "Чим же ти, дрібнота, можеш мені послужити?" – здивувався старий ведмідь. "Яка може бути з тебе поміч?" Але все-таки пожалів маленького і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісній гущавині то в один бік, то в другий, а дичини нема. Хотіли вже додому повертатися, несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятись. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, <clears throat> щоб врятуватися від мисливців. Ось-ось виб'ється із сил, як раптом угледів під величезною скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Поліз скоренько до тої ями і швидко обснував її густою павутиною. Потім став чекати, що буде далі, посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. "А може, наш Бурмило сидить у тій ямі, що під скелею?" – сказав один з мисливців. "Туди він не міг залізти", – озвався другий мисливець. "Хіба ти не бачиш, там повно павутиння. Якби ведмідь заліз туди, то павутиння порвав би, хіба не так?" "Це правда", – підтвердили інші мисливці. Постояли, покрутилися та й пішли далі. А старий Бурмило сидить собі тихенько у тій ямі і від страху ані живий, ані мертвий. Так злякався бідолаха, що не смів навіть поворухнутися. І сидів там довго-довго, а врешті вирішив визирнути, подивитись, чи немає якоїсь небезпеки. Лізе ведмідь з тої ями і очам своїм не вірить. Яма поснована густим павутинням, а павучок гойдається на ньому і сміється. "Бачите, дядьку, – озвався він до ведмедя, – якби не моє павутиння, то вас давно не було б на світі. Ви мене тоді пожаліли, то і я вас пожалів. Як кажуть, старе добро не забувається". "Щиро тобі дякую, павуче, що ти врятував мене від смерті", – відповів зі сльозами на очах старий ведмідь. Відтоді ведмідь ставився до павучка з великою повагою і вдячністю. Так що ніколи не знаєш, хто тобі може стати у пригоді, навіть така малеча.